Про другий навчальний рік в умовах окупації говоритимемо із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, в яких умовах сьогодні розпочинається так званий навчальний рік на окупованій частині Запорізької області, зокрема в Мелітополі?
Ну, все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, це в цілому фейк. І коли ми говоримо про учбовий рік, то це точно не про навчання, а про примус наших дітей відвідувати ті школи, які захопив ворог, для того, щоб максимально наситити наших дітей пропагандою. Можна сказати, що фейковий учбовий рік на тимчасово окупованих територіях розпочався ще півтора місяці тому. Чому розпочався? Тому що ті, хто зрадили, або ті, хто приїхали, гауляйтери, працівники в окупаційні школи, окуповані школи, вони почали обходити по будинкам та квартирам мешканцям, які залишились в тимчасовій окупації, та намагатися проводити верифікацію та ідентифікацію дітей. Що це означає? Вони намагалися знайти, де проживають діти, і чи, якщо вони проживають, чи записані вони в окупаційні школи. Після того вони почали змушувати всіх наших е, дітей отримувати російське свідоцтво про народження. Звичайно ж, все це супроводжується погрозами батькам. Якщо вони не будуть виконувати те, що говорять окупанти, то у батьків будуть забирати батьківські права. Тож сьогодні яку картину ми маємо? З раннього ранку стоять величезні черги до фейкової цієї міграційної служби, де обмінюють <clears throat> свідоцтво про народження для дітей. Також у дітей навіть з шести років збирають відбитки пальців. І після того начебто будуть їх чомусь навчати. Але учбовим процесом це знову ж таки складно назвати. Наприклад, сьогодні вони будуть намагатися робити якісь там зйомки, начебто все розпочалося, але насправді вони одразу і закриють школи і розпочнуть той процес, який вони називають учбовим, лише з дванадцятого вересня, <clears throat> тому що вони ще хочуть організувати ось ці фейкові вибори.
Угу.
Ну і в цілому, коли говоримо про програму освітню, то вона суто направлена на пропаганду. Наприклад, завезли нові там підручники якісь, в яких сьогодні розказують, що таке СВО, навіщо СВО і хто є героями СВО. Також там переписали повністю історію. Тож сьогодні діти, я можу сказати, що це одна з тих категорій, яка найбільше страждає від ворога на тимчасово окупованій території. І я впевнений, що це одна із пріоритетних категорій нашої роботи після того, як наші героїчні військові деокупують наше місто і звільнять наших людей.
Чи є в Мелітополі хоча б якийсь шанс у батьків, можливо, паралельно навчати дітей за українською програмою?
Через те, що це вкрай небезпечно, через те, що це, якщо знаходять застосунки для навчання в українських школах онлайн, одразу визивають щонайменше до комендатури, а то і садять в полон, то ми будемо говорити, що це майже неможливо. Але точно наші батьки навіть в окупації обирають для своїх дітей майбутнє, а не радянське минуле.
Ви вже згадали про ці псевдовибори, які стартували на тимчасово окупованій частині Запорізької області і в інших регіонах, які нині росіянами окуповані. Що там зараз відбувається? Як це виглядає?
Начебто вчора вони щось розпочали, вчора кіно виглядало наступним чином. У фронтових містах, таких як Молочанськ, Токмак, Василівка, Кам'янка-Дніпровка, вони почали обходити двори і обходити квартири для того, щоб показувати видимість якогось голосування. На те, що вони декларують, що в них сформовано сто двадцять дві мобільні групи, які отак от будуть всіх обходити з озброєними людьми, з військовими. І ми ж розуміємо, що це точно не про демократію і не про вибір наших громадян.
Яка може бути демократія на окупованій території?
Але ж,
Це слова антоніми – окупація і демократія.
але ж, але ж насправді вчора вони вже опублікували і результати виборів. Вони кажуть, що Єдина Росія набирає вісімдесят два — вісімдесят п'ять відсотків і так далі. Але останнє, що хочу зазначити, що ми з вами вже говорили, що більшість людей, хто є в списках тих кандидатів, не місцеві. Так от є факт. Із шістдесяти кандидатів від Єдиної Росії двадцять вісім навіть не мешканці тимчасово окупованої Запорізької області, а мешканці Сибиру та Уралу.
Ну, то, що вони вже результати виборів написали, може, у них екстрасенси працюють у виборчих комісіях, то їм, в принципі, не треба чекати підрахунку начебто голосів. І, в принципі, для чого було весь цей фарс влаштовувати, одразу б написали те, що їм потрібно, ніхто б не здивувався. Дякую вам дуже за те, що інформуєте нас про ситуацію на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Це був міський голова Мелітополя Іван Федоров, з яким поговорили і про навчальний рік в окупації, уже другий для школярів у окупованій частині Запорізької області, і про фейкові вибори, які там росіяни вже розпочали і які триватимуть ще й в перший тиждень вересня.